Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Сьогодні говоримо про соціальний супровід прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Гість нашої студії – спеціаліст Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яна Витвицька. Мар'яно, вітаю вас у нашій студії і запрошую до розмови на цю тему.
Добрий ранок. Добрий день. Завжди в центрі роботи соціальних служб є дитина. Діти, які втратили батьків або батьки, яких в силу різних обставин не можуть виконувати свої обов'язки, потребують родинного тепла і виховання. Держава визначила важливе завдання забезпечити належні умови виховання в сімейному оточенні дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу є однією із форм влаштування такої категорії дітей.
От, будь ласка, поясніть, ну вже ми неодноразово трошки дещо висвітлювали цю тему, і все-таки ще раз нагадайте, що таке прийомна сім'я.
Прийомна сім'я – це сім'я або особа, яка не перебуває в шлюбі, яка добровільно взяла на виховання і спільне проживання від одного до чотирьох дітей. Тобто батьки, які взяли на виховання дітей, називаються прийомними батьками, а діти – прийомними дітьми.
Е, які, скажімо, закони, законодавчі акти, вони регламентують створення цих прийомних сімей?
Так, є положення про дитячий будинок сімейного типу, є положення про, е, про прийомну сім'ю, це є постанови Кабінету міністрів, закони України про охорону дитинства, багато законодавчих актів.
От е, ці законодавчі акти, що ви перерахували, вони регламентують роботу, е, власне, ваших працівників вашого центру чи інших служб?
І взаємодію з іншими службами, і роботу наших працівників, і взаємодію з іншими службами.
Пані Мар'яна, а от яка різниця між усиновленою і прийомною дитиною?
Усиновлена дитина приймається в сім'ю на правах біологічної дитини з усіма правовими наслідками, а в прийомну сім'ю до досягнення дитиною повноліття, тобто до вісімнадцяти років, або до закінчення навчання, але не пізніше двадцяти трьох років. За вихованцями зберігаються всі суми призначених попередньо пенсій, аліментів та інших державних виплат. А ті, так, так, за прийомними.
Це тобто за цими прийомними, так?
Ці кошти, прийом, ці кошти переходять у розпорядження прийомних батьків, які батьки, які батьки використовують на виховання і утримання прийомних дітей. Тобто є такий механізм єдиного фінансового забезпечення, гроші ходять за дитиною.
Угу. А от ви розповіли, що таке прийомна сім'я, а яка різниця між прийомною сім'єю і дитячим будинком сімейного типу? Напевно, в кількості дітей тільки, так?
Різниця між прийомною сім'єю і дитячим будинком сімейного типу. Дитячий будинок сімейного типу включається, влаштовується від п'яти до десяти дітей, враховуючи рідних. І тут різниця ще в назві. Діт-, батьки, які взяли на виховання дітей, називаються батьками-вихователями, а діти – дітьми-вихованцями.
А якщо до п'яти, то це ще прийомна сім'я.
Це ще прийомна сім'я.
А більше десяти – це вже, певно, от державні такі заклади, як інтернати, так?
Вже переходять інші установи. Так.
А от який є механізм створення прийомних сімей чи дитячих будинків сімейного типу? Це, напевно, не просто так, от захотів собі, взяв одну другу дитину. Ми також про це говорили, але буде не зайве нагадати.
До центру звертаються сім'ї, які мають намір взяти дитину на виховання. Ми розповідаємо їм про всі форми влаштування дітей, зокрема опіку, піклування, усиновлення, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Якщо вони зупиняються на формі прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, ми облікуємо їхні звернення, збира-, допомагаємо зібрати всі необхідні документи і, тобто, здійснюємо попередню роботу з кандидатами на створення прийомної сім'ї. Згодом здійснюємо візити у сім'ї, вивчаємо, ознайомлюємося з умовами їхнього проживання.
В ті сім'ї, які хочуть взяти до себе, так?
Так, ті сім'ї, які хочуть взяти, вивчаємо умови їхнього проживання, а також вивчаємо характер сімейних стосунків в цій сім'ї.
Ну, це може бути і не сім'я, може бути просто одна особа, так?
Так, може бути особа, яка навіть не перебуває у шлюбі.
Е, далі, який механізм створення цієї сім'ї? Е, напевно, якісь, ну не напевно, я не знаю, є якісь поради чи курси спеціальні для тих кандидатів на усиновлення?
Кандидати на усиновлення, на створення прийомної сім'ї дитячого будинку сімейного типу підготов-, збирають пакет документів, який необхідний. Це є заява кандидата на створення прийомної сім'ї, це є копії паспортів, це є, це є документ про право власності або право користування житловим приміщенням, бо дитина куди ж повинна влаштуватися.
Угу.
Довідка про доходи, довідка про склад сім'ї, письмова, до речі, письмова згода всіх повнолітніх членів сім'ї затверджена нотаріально, що вони не проти про те, щоб дитину було влаштовано в їхню сім'ю.
Що вони не проти?
І також довід-, також довідка про відсутність судимостей.
Ну, напевно, довідка про відсутність судимості. А от е, якщо ті всі документи кандидат е, здає, здає у ваш центр, так?
Так, всі документи кандидат здає в наш центр, і ми направляємо з копії документів кандидата на навчання в обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
От чи є це навчання обов'язковим, чи може кандидат від нього відмовитися, Аргументуючи там, ну, різними причинами, скажімо, от в мене є своїх дітей кілька, я маю досвід у вихованні, чи все-таки він зобов'язаний це навчання проходити, і хто уповноважений вчити кандидата, як виховувати дітей? Також, напевно, якісь фахівці тільки обласного центру?
Так, навчання є обов'язковим. Немає значення, чи в сім'ї є біологічні діти і чи батьки мають досвід виховання. Тому що під час навчання розглядаються основні такі питання, як причини і наслідки сирітства, особливості виховання дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, особливості їхнього розвитку, про процес входження дитини у сім'ю, про особливості створення також сімей і дитячих будинків сімейного типу, особливості супроводження. Тобто навчання є обов'язковим. І після того, як кандидати проходять навчання, їм видають довідку про проходження навчання, яка є із переліку необхідних документів, в якій зазначаються рекомендовані чи не рекомендовані кандидати до внесення до єдиного банку даних прийомних батьків, батьків-вихователів.
Вони, ці батьки вже просто вносяться в реєстр і чекають, коли з'явиться дитина, яку можна усиновити. Чи вони наперед вже дитину вибрали і тоді йдуть на навчання? І скільки це навчання може тривати?
Навчання триває до двох тижнів. І це навчання, до речі, ви питалися, здійснює спеціаліст обласного центру, там і психологи, і педагоги, і директор е, центру обласного залучається.
Угу.
Тобто з батьками працюють комплексно. І після того, як, як я вже сказала, проходить навчання, присилають рекомендацію про, про включення батьків до єдиного банку даних, ми передаємо документи в службу у справах дітей, в компетенції якої є підбір дитини для влаштування у прийомну сім'ю.
Ну, тобто, так як я сказав, навіть якщо ще кандидата на усиновлення немає, все одно батьки можуть пройти це навчання, так, і чекати.
Так, це є перше. Перше, батьки спочатку проходять навчання, а потім здійснюється підбір дитини.
Угу. Ага.
І Центр соціальних служб допомагає налагодити контакт дитини і прийомних батьків, тобто встановлення першого контакту, налагодження стосунків з дитиною, щоб дитина захотіла прийти у цю сім'ю.
Тобто, кандидат на усиновлення у вашому супроводі, та, до дитини їде.
Це ще не супровід, це попередня ще робота та перша зустріч.
Це перша зустріч. Це? Ага. Але маю на увазі у вашому супроводі, ну, супроводі працівників, та, фахівців.
Та ми їдемо в, їдемо в інтернатний заклад, або заклад, де знаходиться дитина, присутні при зустрічі батьків з дитиною, також присутні при тому, як батьки забирають дитину вже за місце проживання. І далі після видачі рішення міськвиконкому про створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, дитина влаштовується в сім'ю.
Угу.
І тут ми починаємо, центр починає соціальне супроводження прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу.
Мар'яно, нагадайте ще, скільки в Калуші існує дитячих будинків сімейного типу, ну, здається, два, і прийомних сімей скільки?
В місті Калуші існує два дитячі будинки сімейного типу. В них чотирнадцять вихованців і дві прийомні сім'ї, чотири дитини.
Я хочу ще раз повернутися до батьків, які хочуть усиновити дитину, як вони після того, як вони вже пройшли відповідне навчання, здали всі документи, чи всім батькам видають рекомендації на створення сімей, чи, чи не всім?
Бували випадки, що рекомендації на створення сімей батькам не видавали. Основними причинами цього було те, що батьки, один з батьків не готовий прийняти дитину в сім'ю, або
Тобто один хоче, а от, а...
один хоче, а один не має бажання прийняти, неготовність.
Ну.
Також різнобічність у поглядах на виховання, на виховання дітей,
Ну, а цю рівнобі... різнобічність хто е, визначає? Ваші фахівці в розмові, напевно, чи, чи як це?
на навчанні в обласному центрі.
Ага.
Вони проходять навчання, спеціалісти, психологи в обласному центрі вивчають, вивчають їхні, спілкуються з батьками, прослідковують, наскільки батьки готові до взяття дитини, до прийняття дитини в свою сім'ю. І також, якщо вони дивляться, чи немає якихось негативних якостей у характері батьків, які можуть впливати на розвиток і виховання прийомних дітей, дітей-вихованців. Це також є основною з причин невидачі рекомендацій. Також неготовність батьків співпрацювати із центрами соціальних служб, службами у справах дітей. Бо подальша робота – це є робота служби справи дітей, центру соціальних служб та інших структур з прийомною сім'єю під час здійснення соціального супроводження.
От кілька разів ви вже оцей термін згадували, що таке соціальне супроводження і от як воно регулярно здійснюється, чи постійно, чи от трошки.
Соціальне супроводження – це практично щоденна робота із сім'єю. Це найперше, дитина прийшла в сім'ю, ми сприяємо в адаптації дитини в сім'ю, сприяємо в налагодженні взаємостосунків дитини і